Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Шур. В Україні налічується 292 носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Шур є селище Степань Степанської селищної громади Сарненського району Рівненської області, міста Київ та Рівне. Прізвище Шур походить від слова шура – сарай, навіс, комора. Можливо, прізвисько закріпилось за працівником чи власником такого сараю. Не виключено також, що таке прізвище дали людині, яка займалась спорудженням сараїв, хлівів, комор. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.